Всім привіт! Ви на каналі PinkBrain, з вами Таня. Якщо ви пам'ятаєте, я робила відео про оновлення павутини в ДБД, але це не єдине, що чекає нас. Отже, поїхали. Перше, що додали, це візуал терору. Тепер, окрім мелодії, буде іконка серця, яка чим ближче до вас маніяк, тим яскравіше вона. Обумовлено це тим, що у ДБД є частина людей з певними вадами слуху, і про них не варто забувати. Наступні зміни зачепили мапу autoheaven, а саме дві її варіації – Кровавий лож та Газ autoheaven. На обох мапах мейни зсунули ближче до центру, аби з усіх частин самої мапи було зручно добиратись. Також пофіксять мертві місця без палет та ті, в яких забагато текстур. Остання цікавинка це те, що на самій нескінченній автосвалці нарешті зроблять прохід. Настав час новин, які когось порадують або ж не дуже, як саме й мене. Тепер сурви хілять одне одного за двадцять чотири секунди, замість шістнадцяти, як раніше. Також знизили швидкість хілу за допомогою аптечок, як когось, так і себе. Наприклад, звичайна аптечка постраждала лише на п'ять відсотків, в той час як фіолетова аж на п'ятнадцять відсотків. Швидкість зеленої аптечки знизили з п'ятдесяти відсотків до тридцяти відсотків, а коли лікуєш сам себе, то приросту взагалі не буде. Якщо цього вам замало, то вони ще переробили адони до цих аптечок. Тепер через змінені адони вихилити самого себе більше як два рази з однієї аптечки ви не зможете. Також вони дещо змінили сім перків, але я розкажу про ті, які більш цікаві. Перший перк – це круг зцілення від Мікаєли Рід. Забудьте про ігри в соло, адже у вас тепер не буде шансів виграти. Тепер, якщо ти без аптечки, самого себе прохилити від кола ти просто не зможеш. Проте, якщо лікувати інших, то перк працює як і раніше. Dead Hard або горішок. Мені здавалося, що його і так вже зґвалтували як могли. Тепер, аби отримати активний перк, ви маєте безпечно зняти сурва. Особисто я, скоріш за все, відмовлюсь від Dead Hard, адже граю майже завжди проти кемперів та тунелерів, які мені просто не дозволять його активувати. Ну і щоб всі правильно зрозуміли, це все єдиноразова акція. Адже якщо горіх ти заюзаєш успішно, на тебе накладається втома, а перк зникає до повторного безпечного зняття. Розбавлю це відео змінами щодо маньяків. Наприклад, Хілі Білі змінили трохи механіку його бензопили. Тепер потрібно більше часу, аби її перегріти. Фредді додали тридцять секунд сліпоти від певних адонів. Ну а клоуна переховали занадто імбовим з його червоним адоном та забрали в нього ще одну пляшечку. Тепер мінус три на початку, як раніше було мінус дві. А зараз поговоримо про ліхтарик та його певні можливості. Досвідчені сурви вже давно знали, що ліхтарик не тільки для осліплення вбивці, але часи змінюються, як і наша улюблена гра. Тепер ви не зможете випалити привида, який виходить з інвізу, не зможете застанути медсестру під час її миготіння, а пташки художниці тепер не випалиш. Що ж, з трапами відьми доведеться повозитись. Наразі їх не можна буде випалити ліхтариком, але потрібно буде знайти цю трапу, присісти, аби її не активувати, та заюзати якусь там активну кнопку для очищення. Що ж, напевно, це все, чим я хотіла поділитись. Одразу хочу попередити, що я зачепила лише цікаві для мене зміни. Дякую, що додивились це відео до кінця, та дякую тим, хто підписується і ставить лайки.